Анафілаксія – це невідкладний стан, викликаний дією алергену незалежно від шляху потрапляння його в організм. Ознаки, які визначають анафілаксію: зміна шкіри або слизової оболонки – це кропив'янка, свербіж, набряк язика, губ, порушене дихання, часте поверхневе дихання, відчуття нестачі повітря, свисти, хрипи при диханні, подразнення шлунково-кишкового тракту, блювання, біль у животі, діарея, неспокій, ознаки шоку, втрата свідомості. Послідовність дій при наданні домедичної допомоги постраждалим при анафілаксії. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки для себе чи оточуючих постраждалого і тільки за її відсутності перейдіть до наступного кроку. Заспокойте постраждалого і поясніть свої наступні дії. Здійсніть виклик екстреної медичної допомоги і, дотримуючись вказівок диспетчера прийому виклику, передайте всю інформацію. За наявності введіть епінефрин за допомогою автоін'єктора за умови, якщо особа, яка має домедичну допомогу, пройшла відповідне навчання, а також якщо автоін'єктор з епінефрином входить до складу аптечки. Якщо після 5 хвилин після введення епінефрину стан постраждалого не змінився або погіршився, ввести наступну дозу епінефрину за допомогою автоін'єктора. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади екстреної медичної допомоги здійсніть повторний виклик з оновленою інформацією. За можливості зберіть у постраждалого чи оточуючих максимально можливу інформацію стосовно виникнення анафілаксії. Всю отриману інформацію передайте працівникам бригади або диспетчеру служби екстреної медичної допомоги. Зберігайте цю інформацію, поділіться з нею з друзями та близькими. І пам'ятайте, ваші знання можуть врятувати життя. Христина Гриньків, лікарка медицини невідкладних станів Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги.